В Ужгороді вперше провели надскладну операцію на серці. У пацієнтки звужений артеріальний клапан з ускладненнями. Кільце клапану, який виходить із лівого шлуночка, завузький. З таким діагнозом закарпатці відправляли на операції здебільшого за кордон. В Україні вони їх роблять два-три на рік. Аби хірургічне втручання пройшло без ускладнень, в Ужгород запросили професора-хірурга з Австрії. Альфред КОХЕР керує відділенням клапанної хірургії у лікарні Відня, яка є найбільшою в Європі за кількістю ліжок. З нашим обладнанням та під наглядом професора ужгородським лікарям таки вдалося розширити тракт лівого шлуночка. Операція тривала більше п'яти годин.
That has become more and more uncommon these days because we have new devices available.
Ми робимо, звичайно, набагато складніші операції. Стосовно випадку сьогоднішньої пацієнтки, останні років десять в Австрії такі операції не часто виконуються.
Uh, like the lady, uh, the new valve, for example, to handle this cardiologically, we don't need to extend it that often.
Ми застосовуємо вже нові клапани, які дозволяють імплантувати його без розширення вихідного тракту лівого шлуночка.
Here we don't have the valve, and uh, now we gonna choose a different approach, which is uh, most likely a mixed procedure, which is not, uh, which is uh,
Але такий клапан коштує близько шести тисяч євро, тому ми застосовуємо інший метод хірургічного втручання.
Летальність в Сполучених Штатах при виконанні цієї операції може сягати до десяти відсотків. Тобто це достатньо ризикована і достатньо складна операція. Співпраця буде продовжена, і ми будемо запрошувати його та його колег сюди, а самі будемо також продовжувати їздити, навчатися у віденську клініку.